Всім привіт! Продовжується епопея з жаткою. Буде, напевно, що вже заключне відео по роботі. Ну і так, по мірі того, як поступають матеріали, ну, робимо її. Жатка трошки переїхала на іншу, так як зараз модно казати, локацію, на інше місце. Бо там, де вона стояла, трошки заважала. Так, по роботі, що воно будемо робити зараз? А зараз ми, поки жатка ще не пофарбована, хочу вирізати і, і приміряти, і попередньо прикрутити пластик. Як я вже казав, на жатку буде стояти пластик. Пластик має отакий вигляд. Називається ця пластмаса високомолекулярний поліетилен П Е тисяча. Він йде отакого кольору білого. Замовляв я його на фірмі, називається фірма Ава Пласт, знаходиться в місті Дніпро. Що можу сказати? Я не, не сильно в них розбираюся, взяв чисто не самий дешевий, не самий дорогий, тому що ціни, він йде кусками метр на метр, два на метр. Мені я порахував, що має вистачити метр на метр. Ну, конкретно під оті лижі майбутнє. Він йде від сімсот гривень до тринадцяти тисяч гривень. Я взяв за півтори тисячі отакий кусочок. Взяв вісім міліметрів грубини. Не знаю, може треба було б правильніше взяти грубшу, але я чесно не знаю, як він буде вигинатися. Чи він не буде лопати, як його треба феном гріти. Ну так, щоб, щоб якщо змарню, то змарню. Ну і попробую, наскільки його вистачить. Взагалі за цей пластик, що вам сказати? Як брав, ну не знав, де брати. Купа виробників, купа номерів, дзвониш, всі все розказують. Ну, взяв отак навмання на цій фірмі. Зараз же ж трохи подивився відео других ютуберів, ну, таких, що чіпляли оцю, оцю пластмасу. То так, як всі рекламують, що найкраще взяти на фірмі ай к'ю Composite в місті Миколаїв. Ну, я до них не дзвонив, навіть не знаю. Бо я як брав, я навіть не знав, що така фірма існує. Вони виготовляють під ваші креслення, можуть зробити, ну, вже готові ці всі деталі. Але, ну, я взяв чисто попробувати. Наскільки його вистачить, як він стирається, та й таке. Фірма та ай к'ю Composite виготовляє так само той пластик, тільки вона його називає Текрон. Щось вони там в той склад додають, тої пластмаси, ну, і він йде вже під, під, це їхня торгова марка Текрон.
По кольорах вони є різних кольорів: білі, чорні, зелені, червоні, які хоч. Білий це рахується, ну, натуральний колір, а всі решта кольорів це вже додаються барвники. Який недолік білого кольору, що він боїться сонячного проміння. Але оскільки він буде закріплений знизу жатки, сонце на нього світити не буде, тому, я думаю, і його вистачить. А в ідеалі чорного кольору його треба брати. Тоді там додається якийсь, щось, якийсь присадка, щоб він, скажімо так, не, ну, на сонці не, не лопав. І, ну, от відвали роблять з нього, щоб плуг на дворі стоїть, щоб не накривати його в сонячний день. Ну, я думаю, на, на перший час поставлю, попробую. Так як всі кажуть, що він в десять разів, ну, більший в нього ресурс, ніж в металу, і в чотири рази до нього менше налипає, ніж, ніж до металу, до голих санок. Ну, візьму, попробую. Перший промах, який я зробив, що заказав вісім міліметрів, що болт, я буду прикручувати лемішні болти отакого плану, що від шляпи і до початку різьби, сама та висота шапочки, теж вісім міліметрів. Тобто можна було взяти грубшу, то шапочка була б, ну, трохи як то втоплена. А так вона буде вровень з пластиком. А десь, ну, на вигинах може буде трохи стирчати, то треба буде підпиляти. Ну, це так, це мій досвід, та й таке. Уже поміряв на своїх санках. Треба на бокові санки сорок дев'ять на сорок п'ять сантиметрів, два кусочки. Зараз буду вирізати, покажу, які відходи з метрового куска вийшли. Ось такі вийшли готові деталі. Ось такі вийшли відходи. Це з куска метр на метр. Два ось таких во, і один більшечкий. Не знаю, що це за матеріал, але щось він дуже легко дряпається. Може це не, ну, підробка чи що. Чи він так має бути, може об землю він не буде так дряпатися. Ну металом дряпаєш, він дряпається непогано. Ну таке, попробуємо на перший час, що воно як себе покаже. Отже, закріпив я пластик, використав лемішні болти. Болти просверлив, нагрів газовим пальником, такий балончик продається, і з тої сторони закручував. Але ці болти мені дуже не сподобалися, тому що нагріваючи їх і затягуючи, нагрівається від них пластик і воно не втоплюється, починає провертатися. Отакі лемішні болти, ну, всередині там квадратик, конусок і квадратик. Вони не годяться. Хоча бачив відео, люди ставили їх і кажуть, що добре. Може там якийсь пластик має якісь інші властивості, може він не так нагрівається. Ну, у мене не вийшло. Сюди найкраще використати, зараз я покажу, які болти. Не знаю, тут не видно. О.
Ось такого типу. І ось тут такого типу. Зірочка. Щоб з цієї сторони, щоб з цієї сторони тримав шестигранник, а з тої сторони закручував. Тоді, мені здається, це буде ідеально. І вони будуть багаторазові. А ці закручуєш, провертає, потім викрути їх ти вже не відкрутиш. Вони будуть з пластиком викручуватися і, відповідно, прийдеться їх обрізати. Щоб відео не було дуже довге, я вже, в принципі, жатку доробив. Зараз вам покажу трохи, як воно вийшло. Підсилив тут бруса, використав полосу сорок на десять, тобто чотири сантиметри на сантиметр. Так, як бачимо, пальці до неї не достають, до цієї полоси. Крутити ключом, якщо треба буде відкрутити, прикрутити, воно не заважає. Нехай буде. Вона, ця полоса на вісім болтів, отаких під зірочку. Всі болти, що оці, що оці, ну крім цих. дванадцять і дев'ять каленість. Тут йде в мене раз, два, три, чотири, ну і там так само чотири. вісім болтів. А тепер покажу вже загальний вигляд трошки. В принципі, вже все пофарбував, погрунтував, пофарбував. Е- Грунт використав ось такий, але щось він мені не сподобався. Фарбу використав ось таку. Ну, брав в магазині, по-моєму, Агродрузі. Сказав, на який комбайн на клас. Є, є світло-зелена і темно-зелена. Ну, для цих цілей жатка світло-зелена пофарбована. А окремі деталі є шківи, бляхи темно-зелені. Не знаю, чого так. Ну, по заводу так воно було. І підфарбував. Не дуже в мене ідеально вийшло пофарбувати. Оці всі моменти теж. Ну так, поклею скотчем. Та й все. Ну, ця частина, що вам сказати, буде йти стерень, вона ж її швидко. Ну, раніше було о, о, до цього поворота, ну, витерта фарба. То я думаю, її, ну, ненадовго буде, так само зітре. А так, в цілому, поки що непогано вийшло. Якихось таких моментів проблемних немає зараз. А в роботі вже дасться знати. Робилося це все на сою. Ну, якщо щось полегле молотити, я думаю, теж такі широкі лижі можна жатку спокійно опускати і не боятися, що вона в землю всядеться і почне горнути землю. Ці лижі теж пофарбував, думав відкрутити ці болтики, ну, щоб повністю пофарбувати. Ну, так як вони дуже проблематично, бачите, що навіть трохи поналивав, дуже проблематично закручувалися, то вони одноразові виходять. Якщо я їх ще відкручу, Та і вони вже не відкрутять, вони будуть тут так само провертатися. Їх тільки зрізати. Того так, ну, де попало, попало, зовні фарба. Все одно, ну, ми ж знаємо, що воно буде скользити, та фарба витриться, і навіть оця фарба, напевно, що витриться. То чисто так, пройшовся по, по контуру, щоб, щоб якийсь трошки вигляд був. Хоча воно знизу знаходиться, хто його там буде бачити. Ось таке відео, ось така модернізація жатки. Що хто думає, напишіть. Зараз основне завдання, основна задача — це вчепити її на комбайн і скомплектувати. Та й все, і буде, будемо далі вже на, на сою, вже будемо пробувати, як воно себе покаже. Так що коментуємо, хто що думає. Ну, варто було це робити, не варто. Дякую за перегляди. Був. Дані лижі ще регулюються по висоті. У відео не сказав. Регулюється як? Ці болти з тої і з тої сторони відпускаються, ці виймаються. Є тут такі отвора, ставиться, вирізається пластинка з двома отворами і витягується, і можна пластинку ще регулювати. Але я думаю, на тих три метри жатка тут не така вже важка. Попробуємо на самій мінімальній висоті. А там, якщо все залежить від опадів, ну, чи буде дощова осінь, як воно буде молотитися, може, можна буде їх припідняти.